Добрий день, шановні учасники конференції. Дякую за вашу цікавість до нашого повідомлення. Я хочу поділитись з вами нашим здобутком, тим, що ми вивели на фармацевтичний ринок України песарії акушерські розвантажуючі нашого виробництва. Я думаю, що більшість з вас знає нашу компанію «Товариство Синтез». І, можливо, тільки для когось, для молодих лікарів ми будемо невідомими. Тому я хочу трошечки поділитись нашою історією. ТОВ «Синтез» працює в фармацевтичному бізнесі більше 27 років. Ми зразу почали працювати в галузі жіночого здоров'я. У 2004 році було виведено на ринок України песарії акушерські розвантажуючі. Вони були пластикові. І була велика недовіра до тих песаріїв. Їх використовували спочатку в медичній практиці тільки тоді, коли вже всі можливі методи були застосовані для збереження вагітності. І тільки від безвиході, ну давайте ще щось, використовували ці песарії. За перший рік у всій Україні було використано не більше 500 песаріїв, але рок від року кількість використаних песаріїв збільшувалася. У 2014 році ми почали так називаємий для нас силіконовий проєкт. Привезли на ринок України силіконові акушерські песарії. Вони стали, оскільки вони силіконові, м'які і дуже зручні при введенні цих песаріїв. Весь цей період з 2004 року по лютий 2022 року ми співпрацювали з білоруською компанією медичне підприємство «Симург». Саме там вироблялися ці песарії, саме там вони були амбасадорами цього методу попередження передчасних пологів. З лютого 2022 року ми закінчили співробітництво цієї компанії. І на фармацевтичному ринку України з'явилась велика діра. Офіційних песаріїв на теренах України немає з того моменту, не було з того моменту. Ми використали всі можливі шляхи завести ці песарії, зареєструвати ці песарії, але із усіх можливих шляхів для нас залишився тільки один – стати виробником самостійно. І, мабуть, це на краще, що ми його використали, цей шлях. Хочу вам сказати, що перший акушерський песарій, застосований в Україні в акушерській практиці, був руками доктора медичних наук, професора Ірини Анатоліївни Жабченко. Мабуть, їй не дуже хотілося використовувати той песарій в своїй практиці, але ТОВ «Синтез» прийшло в Інститут педіатрії, акушерства і гінекології від МОЗу. І нічого не було іншого виходу, тільки використати той песарій, тому що треба було провести клінічні дослідження для цього медичного виробу. І саме після того Ірина Анатольовна – це наш великий друг і наш амбасадор використання песаріїв в акушерській практиці. За період з 2004 року в акушерській практиці було використано біля 50 тисяч песаріїв. Це були пластикові бабочки, вибачаюсь, метелики, або акушерські розвантажуючі типу Хамана і Джорджа, потім силіконові типу Хамана і Джорджа, і були цервікальні перфоровані, куполоподібні. Так ось і 70% песаріїв із цих 50 тисяч – це песарії типу Хамана і Джорджа. І хочу сказати наш досвід, що за весь цей період часу при використанні песарію типу Хамана і Джорджа ми не отримали ні одної інформації, ні одного повідомлення, що при використанні цього песарію було завдано якоїсь шкоди шийці матки. Навіть якщо жінка по якимсь причинам йшла в пологи разом з песарієм, то спочатку народжувався песарій, а потім народжувалась дитина. За весь період часу, що ми працюємо з песаріями, песарії використовуються в акушерській практиці від кількості пологів приблизно 0,6% у пацієнток 0,6%. Звісно, це середня температура по лікарні, це по Україні. Найбільша кількість використаних песаріїв – це в Києві і Київській області. Там кількість песаріїв сягає десь 1,6-1,8%. За весь період нашої роботи ТОВ «Синтез» співпрацював з провідними фахівцями в акушерстві гінекологічної практики. Було проведено сотні заходів, симуляційних майстер-класів і таке інше. І ми, чесно кажучи, дуже жалкуємо, що ковід прервав цю перебіг таких подій, і зараз маю надію, що ми повернемося до цих живих мероприємств. Чому ми придумали Corefix? Corefix – це наша торгова марка для песарів акушерських та гінекологічних. Думаю, що ви знаєте нашу торгову марку Корелакс. І нам дуже хотілося, щоб це було щось співзвучно. Корефікс, коре – це сутність жінки, її ядро. І фікс – це те, що допомагає відновити, підтримати, відфіксувати його. І ми вивели на ринок України і виробили два типи акушерських песаріїв. Це розвантажуючий типу Хамана і Джорджа Corefix та цервікальний перфорований. Типу Хамана і Джорджа йде в двох розмірах. Це тип перший для тих, хто не народжував, і тип другий для тих, хто народжувала.
У пакуванні йде інструкція, сам песарій і клінічний стікер. Використовуються дві етикетки, абсолютно ідентичні на внутрішньому пакуванні і на зовнішньому пакуванні. Повинна наголосити, що песарії виробляються із медичного силікона походженням із Сполучених Штатів. Цервікальний перфорований песарій іде в 8 розмірах, які відрізняються по зовнішньому діаметру, по висоті і також по діаметру центрального отвору. Це найбільш використовувані розміри песарії в медичній практиці. Також вміст пакування песарії, інструкція, клінічний стікер. З нашої точки зору, клінічний стикер – це юридичний захист лікаря. Якщо клінічний стікер відповідно заповнений, то можна прослідкувати весь шлях цього песарії, як він з'явився на світ. Клінічний стікер – це наліпка, яку можна використати в історії хвороби жінки. І туди бажано вносити серію, дату виробництва і строк придатності цього конкретного песарію, і цю інформацію можна зняти з етикетки на пакуванні. Ми відповідаємо за якість і несемо цих песаріїв, і несемо на теренах України всю юридичну відповідальність за нього. Хочу також познайомити вас, що ТОВ «Синтез» також виробляє гінекологічні песарії Corefix, силіконові пластирі від шрамів та рубців, стоп-рубець, менструальну білизну, більше ніж білизна, швидкі тести для визначення вагітності та для визначення фетального фібронектину. Дуже дякую за вашу увагу і щиро хочу сказати вам, що для нас велика честь співпрацювати з вами. На все добре!